Пихата шафа. Жила була шафа в просторій кімнаті. Охала, стогнала, дверці відчиняла. Штанці тиснуть на кофтинки, трусики на маєчки, ще й панчоха за полицю ледь-ледь тримається. Сукні різнокольорові обнялися тісно і шепочуть, дуже хочуть прогулятись, звісно. Паніку щинили голосливі речі. Ми право маємо на простір, до речі. І від того тиску шафа розхиталася. Глибоко вдихнула, і відкрились дверці. Ой, дивіться, промінь сонця, з полиці стрибайте, та із шафи тісної швиденько втікайте, промовила пані Шуба. Новенька, гарненька, а сама розташувалась у шафі зручненько. Штанці до штанців ставали, маєчки до маєчок. Кофтинки жваво поспішали, сукні закружляли і, навеселившись, згодом до шеренги стали. Всі сказали кроком руш! Вирушили мандрувати, свою радість відшукати. По дорозі друзів зустрічали, красу, вірність щедро дарували. А навзаєм любов, піклування мали. А полиці ті, що в шафі, сумували, сумували, у бажанні і надії пісеньку співали. Ми чистесенькі полиці, дуже просим заселитись, одяг зручний, файний, новий і охайний. Як просили, так і сталось. Місць для суму не дісталось. Заселили всі полиці, ніжні руки трудівниці. Одяг тепер поважають, щиро люблять, доглядають, вдачу гарну вони мають. Шафа наша не пихата, а щаслива і багата. Золотом всі сяють речі, мають простір свій, до речі.